Вітаю, друзі! Сьогодні на уроці ми будемо вчитися ділити трицифрове число на двоцифрове число у випадку, коли є остача. Перед цим давайте пригадаємо найпростіші приклади, які ми робили з остачею. У нас є сорок три поділити на шість. Найближче число, яке ділиться на шість, це сорок два. сорок два поділити на шість – це сім, і остача один. І ось так ми робили перевірку. Ми сім множимо на шість і додаємо остачу один. сім на шість – це сорок два, і сорок два додати один буде сорок три. Отже, висновок обчислення вірне. Потренуємося і пригадаємо ще. тридцять два поділити на п'ять. тридцять два на п'ять не ділиться. Найближче число, яке ділиться на п'ять, це тридцять. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість. тридцять два мінус тридцять, отже, остача у нас два. Щоразу слово перевірка ми можемо не писати, ми можемо підписувати перевірку або поряд, або знизу. Перевіряємо. шість множимо на п'ять, це в нас тридцять, і додаємо два. Отримали відповідь тридцять два. І знову робимо висновок, що ми обчислили правильно. Потренуємось робити це з більшими числами. Отже, у нас є трицифрове число ділити на двоцифрове. Алгоритм однаковий завжди. Перший крок – визначення кількість цифр в частці. тридцять шість більше, ніж двадцять чотири. Отже, в частці двоцифрове число. Скільки двадцять чотири поміщається в тридцяти шести? Лише один. Лише один раз ми можемо помістити двадцять чотири в числі тридцять шість. Знаходимо остачу. шість мінус чотири буде два, три мінус два буде один. Перевіряємо, дванадцять менше, ніж двадцять чотири, ми на правильному шляху. Далі зносимо п'ятірочку.
Нам потрібна табличка множення чотирьох, щоб при множенні відповідь закінчувалась цифрою п'ять. Якщо ми уважно подивимося на табличку множення чотирьох, то такої відповіді ми не маємо. Не, не закінчується п'ятірочкою. Тоді ми методом підбору будемо шукати цифру, яка найближче підходить при множенні на двадцять чотири до відповіді сто двадцять п'ять. Я знаю, що якщо я, наприклад, візьму п'ятірочку, помножу на чотири – це двадцять, і п'ять помножу на два – це десять, і ще з двадцяти в мене двієчка, то це буде сто двадцять. Тому п'ятірочка мені найближче підходить. Якщо ви зразу це не помітили, тоді ви по черзі поряд перевіряєте, множите двадцять чотири на два, двадцять чотири на три і так далі, поки не знайдете число, яке найближче підходить до числа сто двадцять п'ять. Отже, якщо ми двадцять чотири помножимо на п'ять, у нас вийшло сто двадцять. І ось залишається у мене остача п'ять. Це вперше в нас таке при діленні зустрілось, коли ми тут пишемо не нуль. Тому остача, ось наша відповідь, ми маємо її сюди записати. Остача п'ять. І тоді, уже коли ми будемо робити перевірочку множення в стовпчик, то ми будемо писати в стовпчик двадцять чотири помножити на п'ятнадцять, але е, також додамо ще й остачу п'ять і отримаємо триста шістдесят п'ять. Потренуйтеся, у вас обов'язково все вийде.